Чоловічий робочий одяг. Розмір 42. З ручними карманчиками на ліпучках. Така тканина легенька, приємна плащівка. Ззаду також йде замочок з дихаючою сіточкою. Також зручний комбінезон. Комбінезон йде в розмірі 56, також безліч зручних карманчиків. Збоку йдуть гудзички для зручності. 54, 56, 52, 52, 2XL така курточка, серединка йде фліс, зверху тканинка йде водонепроникна, жилетка XL, також безліч зручних карманчиків, 48 розмір штани, комбінезон розмір 50, 50, 36, 48 комбінезон, жилеточка XL.